Як виглядає мій бекстейдж зі зйомок. <laughs> Оце я щойно тут знімала відео. Там вже те, що я показала, там ще я показала, але те, що мені потрібно під рукою, потім поруч покладу. Тут всякі приблуди. <laughs> Там те, що я просто сунула зі стола, щоб мати трохи більше місця. Це мій улюблений штатив, він такий горизонтальний. От, на нього можна начіпляти всякі штукенці, це на те, щоб воно було потрібно. А оце, наприклад, світло отут причеплено на такий зажимчик, я його вже показувала. Ось він тримається. Дуже класно, можна все регулювати. Це мій магнітний затискач, люблю, не можу. Це мій такий шарнірчик, боже, він офігезний, це найкращий шарнір з усіх шарнірів, що я мала. От. Ну, а там всякі квіточки, все інше вже не цікаве. А тут, а там в мене гекончик сидить, а там змія. Тільки зараз день, нікого не видно. Видно шкелетона. А там висить шкелетон. Ну, я трошечки покажу за бекстейджем. Прапор України. З Днем Незалежності, друзі. Сьогодні дуже класний день. Я сподіваюся, що він буде стільки, скільки я житиму, скільки мої внуки житимуть, і скільки мої прапрапрапраправнуки житимуть. Отак. Слава Україні!